Кезія жила в Лусаці, Замбія. Якось до її родини завітав гість з-за океану. Після прогулянки по місту чоловік приніс гостинці для дівчинки, а також дав їй дрібну купюру, хоч сам не знався на місцевій валюті. Кезія із захопленням прийняла свої подарунки, не розглядаючи банкноту. Пізніше вона зрозуміла, що цінність купюри занадто мала, щоб хоч щось купити. Розчарована дівчинка повернулася до гостя і батька, які спілкувалися, і збентежила їх своїми словами: «Дядечку, за ці гроші нічого не купиш». Що виражають наші приношення? Любов і вдячність нашому Творцю за його благословення чи презирство? У книзі Малахії Бог запитує: «Тож коли ви приводите в жертву сліпе, то хіба це не зло? Або коли ви приводите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Спробуйте принести таке своєму можновладцю і побачиш, чи він його прийме, і чи виявить після цього до тебе прихильність, говорить Господь Саваот». Якщо Господь дав нам свій найкращий дарунок, Ісуса, то чи не повинні ми також віддавати йому все найкраще? Повертаючи наші десятини та приношення, поставмо Бога на перше місце.